Ще кілька років тому коучинг спирався переважно на інтуїцію, досвід і живу взаємодію. А сьогодні в професію активно входить аналітика, дані, метрики, алгоритми відстеження прогресу, що відкривають нові можливості для точності і персоналізації роботи з клієнтом. Що таке Data-Driven Coaching? Це підхід, у якому рішення, стратегії і навіть мікровтручання базуються не лише на відчуттях, а й на конкретних показниках розвитку клієнта. Сучасні інструменти від трекерів настрою до застосунків, що фіксують рівень стресу, сон, фізичну активність і концентрацію, дають коучу можливість бачити повну динаміку змін, а не лише емоційні звіти. Наприклад, платформи на кшталт Coach Accountable чи BetterUp дозволяють відстежувати результати коучингових сесій у цифрах. Додатки Moodpad, Reflectly або MindCheck аналізують емоційні патерни клієнта. Системи біометричних даних, як Whoop чи Fitbit, допомагають оцінювати вплив психологічної роботи на фізичний стан. Мікровтручання (micro-interventions) – ще один ключовий тренд. Це короткі, але системні дії, які підтримують клієнта між сесіями: нагадування, мікрозавдання, дихальні або усвідомлені паузи. Вони перетворюють коучинг із серії зустрічей на безперервний процес трансформації. Для фахівців це не заміна інтуїції, а інструмент глибшого бачення. Аналітика допомагає не лише фіксувати результати, а й помічати невидимі тенденції, коли клієнт втрачає мотивацію, коли навпаки входить у стан потоку. Для коучів і психологів майбутнього Data-Driven Coaching – це шлях до балансу між технологією та людяністю. Ми починаємо вимірювати не для контролю, а для усвідомлення, щоб підтримувати клієнта більш точно, м'яко і вчасно. Як ви ставитеся до аналітики у своїй практиці? Чи допомагають вам дані від клієнтів розуміти глибше, чи все ж інтуїція залишається головним орієнтиром?